Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію – День народження нашої дорогої Ірини. Давайте поаплодуємо на честь іменинниці. Скажіть, Ірино, ви відчуваєте себе більш дорослою? Що,
Так.
що змінилося у вашому житті за минулий рік?
Так, трохи підросла.
На скільки сантиметрів ви підросли за минулий рік?
На, на три сантиметри.
Чудово! Я думаю, всім телеглядачам дуже цікаво, хто всі ці люди у нашій студії. Привітайте, будь ласка, ваших гостей.
Це Максим, це Єгор, це Даміан, це Маргарита, це Катя.
М. Шановні гості, давайте згадаємо, коли і як кожен з нас познайомився з Іриною.
Она моя крестная сестра, я ее с детства знаю.
Я познайомився з нею навесні, тому що ми живемо в одному будинку.
Я познайомилася з нею з першого класу.
А я познайомилася з Ірою так само в першому класі, як Даміан та Іра.
Маргарита.
Маргарита.
Особисто я, наприклад, познайомився першого вересня у першому класі. Ось така історія. А ви, гості, звідки знаєте нашу іменинницю? М? Откуда? М.
А, а,
М. Дякую. Ірина, скажіть, а ви добре знаєте своїх гостей?
так.
Мгм. Бажаєте привіта... е, перевірити, наскільки добре вони знають вас?
М, Так.
Дуже добре. Тоді я пропоную зіграти в гру «Вірю, не вірю». Я буду ставити вам запитання про нашу іменинницю. А ви, шановні гості, будете відповідати «вірю» або «не вірю». Ірино, скажіть, е, вгадали в- ви чи ні?
Так.
Наприклад, я запитую, вірите, що Ірині сьогодні виповнилося сто років?
Ні.
Отже, вперед! Вірите, що іменинниця любить собак більше, ніж кішок?
Ні.
Ірино, це правда?
Так.
Чому?
Я більш люблю, люблю м, кішок, м, м, а собак, ми- собаки мені не подобаються. Що? Тому що вони М, Злі.
Вірите, що іменинниця мріє стати ветеринаром?
Ні.
Ірино, як, е, а ким ви мрієте стати?
Музикантом.
Вірите, що фізкультура – улюблений шкільний предмет іменинниці?
Так.
Чи це так, Ірино?
Так.
Вірите, що Ірина вчиться лише на двійки?
Ні.
Вірите, що Ірина розшукує міліція? Вірите, що Ірина стане президентом? Ірина, а ви б хотіли стати президентом?
Ні.
Чому?
Тому що мені не подобається ця, ця професія, вона. Мені не подобається.
Наша передача завершується. І тепер, шановні гості, давайте всі разом привітаємо нашу іменинницю піснею. Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday тебя, Іра, Happy birthday to you.